усім добрий день. Я Том Нагорський, головний редактор Чіпер Бріф. Радий, що до нас сьогодні приєднався колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, засновник фонду Відкрий Україну Він доєднується до нас із Києва трохи більше ніж через тиждень після початку другого терміну адміністрації Трампа ми тут багато говорили з американськими експертами, військовою розвідкою, дипломатами щодо різноманітних планів стосовно України. Ми вирішили, що настав час поговорити з кимось в Україні про ці досить великі амбіції? які, схоже, має адміністрація Трампа. Насамперед, запитаю вас таке: коли ви почули пару тижнів тому, що адміністрація Сполучених Штатів має стоденний план встановлення миру у вашій країні, якою була ваша перша реакція на це? Томе, дякую за запрошення. Я думав, що ви розповісте мені, що відбувається у Вашингтоні, і розкажете про план, який вже розробила адміністрація Трампа, як врятувати Україну і як врятувати світовий порядок. Гаразд, я постараюся зробити усе можливе, щоб відповісти на поставлене вами питання. Я не впевнений щодо дедлайнів. Томе, і на мою думку, справа не в цьому. Справа в умовах цих так званих ймовірних мирних домовленостей і головне питання, чи готовий воєнний злочинець Путін вести переговори? Я вкрай скептично ставлюся до його готовності вести переговори про справедливий і чесний мир для українського народу. вважаю, що ціль цього воєнного злочинця захопити Україну. Він прагне фактично поглинути Україну і перекроїти світовий порядок отже, повертаючись до вашого питання про 100 днів. першочерговою метою в Україні є досягнення чесного і справедливого миру. Що швидше, то краще, але все залежить від умов. Так. скажу наступним чином у чому я впевнений? Так це в тому, що досягти такого миру за 24 години було б надзвичайно складно це майже неможливо так, 24 години це звичайно про те, що говорив щодо часових рамок кандидат Трамп. Зараз є план про 100 днів, і як ви сказали, ніхто не знає усіх термінів, але дещо стало відомо, і можливо, я зможу отримати вашу реакцію щодо цього. Знову ж таки, нічого не може відбутися швидко, але зокрема і у вашій країні. Як частина угоди обговорювалося щось на кшталт прийняття, але не визнання. Термін, який використовується щодо певних територій, яке отримали під контроль росіяни. Яка ваша відповідь на це? Чи це залежить від інших частин пазлу, які складаються за столом переговорів? Томе, дозвольте повернутися до початку Ми Не маємо жодних переговорів. І я не бачу ніякого світла у кінці тунелю. Він не готовий вести переговори щодо будь-яких територіальних поступок. Погляньте, Україна ніколи не погодиться на жодні територіальні поступки. Як ви можете собі уявити, що, наприклад, президент України визнає, що Росія повністю легітимно окупувала українську територію, і яку реакцію ми отримаємо у Раді Безпеки ООН або в Генеральній Асамблеї ООН? Це повністю суперечить міжнародному праву. Крапка саме так. Путін. і ми не можемо дозволити Путіну перекроїти міжнародне право та цілком і повністю порушити його. Ще раз наголошу ми зараз не на стадії переговорів і повертаючись до їх умов, вважаю, що ми повинні зосередитися на форматі і передумовах для такого роду переговорів. що може підштовхнути воєнного злочинця Путіна розпочати переговори щодо угоди про припинення вогню та чесного і справедливого миру в Європі. Можливо, ви вже частково відповіли на це питання, але які ваші думки? президент Трамп вже сказав, що організовує зустріч із Путіним знову ж таки, ми не знаємо умов. Ми точно не знаємо ані де вона відбудеться, ані будь-яких інших деталей. Чи вважаєте ви, що це хороша ідея на цьому етапі? На початку обговорювати чи проводити зустріч із російським президентом? Почну з наступного моє відчуття, що зараз у вільному світі дуже покладаються на президента Трампа. і від нього залежить майбутнє України, майбутнє світового порядку, майбутнє сильних чи слабких. Сполучених штатів mm -hmm. і переконаний, що в його руках, як президента, є величезний арсенал для того, щоб відновити світовий порядок і допомогти Україні вистояти у цій несправедливій війні. І, власне допомогти усьому європейському союзу вижити і зупинити автократів і диктаторів на кшталт Путіна, Ким Чен Іна і тих, хто зараз під парасолькою Китаю зупинити їхні імперіалістичні амбіції, це головне питання. друге питання: що потрібно? Нам потрібен чіткий і реалістичний план. Як зупинити війну. Як відновити світовий порядок і як зробити Україну процвітаючою Україною із членством у Європейському Союзі? а не просто перспективою, а також членством у НАТО. Хочу дуже чітко сказати: п'ята стаття це єдине рішення для України, як забезпечити її майбутнє? це єдині залізобетонні гарантії чи є гарною ідеєю для президента Трампа зустрічатися із воєнним злочинцем Путіним? Не мені вказувати новій адміністрації чи новому президенту. Президент має вирішувати, чи хоче він припинити ізоляцію, у якій зараз перебуває Путін. Гадаю, така зустріч можлива, але тільки у тому випадку, якщо президент Трамп отримає від неї реальні результати і дуже сильні результати. якщо після зустрічі президент Трамп на прес-конференції на якій не буде воєнного злочинця Путіна, оголосить, що він досягнув історичної угоди для порятунку України. він змусив Росію припинити вогонь, що Україна відновила свою територіальну цілісність і отримала залізобетонні гарантії безпеки від сполучених штатів і США. Продемонстрували свою силу на увесь світ у такому разі, можливо, так Ви вжили слова результати і передумови, який міг би бути приклад результату і передумов, які на вашу думку повинні бути висунуті до початку переговорів. Нам потрібно посилити позиції України і не лише України. нам потрібно посилити переговорні позиції усього вільного світу. Вважаю, що формат Цих переговорів мав би включати Сполучені Штати, Європейський Союз, Україну та Росію. Такий формат ми мали у 2014 році, коли я був прем'єр-міністром. Був женевський формат, в якому брав участь тодішній держсекретар. Але потім ми переключилися на нормандський формат. Який на мою думку не був настільки ефективним, як Женевський Отже, які передумови Перше, найкращий спосіб переконати воєнного злочинця Путіна припинити агресію. це ухвалити у Конгресі США законодавство яке покаже Путіну, що Сполучені Штати мають довгострокову стратегічну мету підтримувати Україну. support Ukraine що сполучені штати підтримують Україну? Mm -hmm. було б чудово, якби президент Трамп. Трамп законодавство щодо нового безпекового пакету для України. Я добре розумію, що новий президент має сумніви щодо необхідності підтримувати Україну як у військовому, так і у фінансовому плані. Але військові інвестиції в Україну це найкращі військові інвестиції в безпеку США. І це очевидно для всіх. Тому першим кроком я вважаю, було б ухвалення законодавства із новим пакетом безпекової підтримки України. Друге. нам потрібно ретельно вивчити, які інструменти ми маємо у своєму арсеналі, щоб тиснути на росіян. без сумніву, нам потрібно позбавити Росію можливостей фінансувати її війну це безумовно стосується зокрема і газу, і нафти. попередня адміністрація наприкінці своєї каденції ухвалила потужний пакет санкцій тепер нам потрібно забезпечити дотримання і реалізацію цих санкцій. Адже погляньте, що відбувається. Європа досі купує скраплений газ у росіян. Сьогодні вранці про це написала Financial Times. і це було очевидно. Росія все ще отримує прибутки від свого нафтогазового експорту. чи маємо ми достатньо інструментів, щоб зупинити такі обходи санкцій. Так. Але це адміністрація США має прийняти рішення запровадити вторинні санкції. Гадаю, саме про це говорив президент Трамп, коли сказав, що може запровадити тарифи і санкції проти Росії та її партнерів. Вторинні санкції, які адміністрації Трампа могла б запровадити, були б дуже корисними. І третє – потрібна єдність між європейським союзом і сполученими штатами. Між ЄС і США не повинно бути розбіжностей, навіть натяку на розбіжності і повинна бути міцна єдність усередині НАТО. Тому що цей звір я маю на увазі воєнного злочинця Путіна, розуміє тільки мову сили. і чим сильнішими ми будемо. Тим більше можливостей натиснути на нього і домогтися справедливої угоди для всіх нас, пане прем'єр-міністре. Здається, ще у листопаді у Берліні. Ви сказали, що оскільки пан Трамп непередбачений, вам знадобилася б магічна куля, аби уявити, як він може діяти що ж, минуло кілька місяців, і його адміністрація при владі уже 10 днів. Що ви зрозуміли? Ви у Києві відчуваєте ситуацію як кращу чи гіршу із з точки зору подальшого розвитку подій президент Трамп зробив низку заяв. Деякі з них були дуже обнадійливими остання була не такою обнадійливою, як я очікував. Але мені здається, що він змінив тон. і зараз важливо підкріпити такі правильні і сильні заяви. сміливими і сильними діями від болд екшенс болд шронгекшнс. Тож я все ще шукаю магічну кулю, але бачу кількох людей, які ймовірно знають, де вона. Це Радник із національної безпеки Майк Волз. Це генерал Кіт Келох, Державний секретар досвідчений дипломат Марко uh, Рубіо. Uh, і інші важливі люди, які представляють новий політичний істеблішмент сполучених штатів Драдіфрендя, ті, хто по інший бік але Я завжди буду зосереджуватися на тих, хто підтримує Україну. і хто насправді підтримує Сполучені Штати тому, що в інтересах сполучених штатів, щоб Україна перемогла, адже це має бути спільна перемога. І лідером цієї перемоги без сумніву буде президент Трамп президент Зеленський сказав днями, що Путін намагався маніпулювати президентом Трампом у своїх заявах та іншим способом. Що ви про це думаєте? І до якої міри Україна можливо не намагається маніпулювати паном Трампом, а впливати на нього? Я поділяю позицію президента Зеленського. Послухайте, хто такий Путін? Путін агент КДБ. Тому вони ретельно вивчили портфоліо президента Трампа. вони отримали попередній досвід спілкування із президентом Трампом. і Путін намагається йому лестити. звичайно, він хоче переграти Трампа. для мене це зрозуміло. Але чи купиться на це президент Трамп? Сподіваюсь, ні погляньте. Президент Трамп здається вражаючою людиною. Він пережив один замах, пережив і ще один він пережив політичний. Ну назву це замахом, але він воскрес політично. Тож це безпрецедентна історія в політичній історії світу. Тому гадаю, що Трамп буде на правильному боці. А правильний бік це допомога Україні і ніколи не купуватися на жодні маніпуляції агента КДБ Путіна. Я хотів поставити вам запитання про корупцію. Це є частиною цієї розмови, адже деякі люди тут критикують американську допомогу Україні через ймовірну корупцію в Україні. З'явилася історія про конфлікти навколо закупівельної агенції. Я не буду вдаватися в деталі. Хоча, якщо ви захочете, будь ласка. Наскільки шкідливим може бути щось подібне в цей момент, коли Україна намагається посилати важливі меседжі для США та решти Європи? Мені буде нелегко викласти цю довгу історію коротко. дозвольте мені почати з величезної мережі антикорупційних агентств та правоохоронних органів, які були створені в Україні із 2014 року. Я був прем'єр-міністром, який ініціював відповідне законодавство і створив незалежні ефективні антикорупційні органи в Україні. Національне антикорупційне бюро, антикорупційний суд спец. Спеціальне національне агентство із питань запобігання корупції, антикорупційна прокуратура та інші. Чому я вам про це розповідаю? Тому що ми робили це разом із нашими партнерами і союзниками у Сполучених Штатах і Європейському Союзі, і в Україні є розгалуджена і потужна мережа антикорупційних правоохоронних органів. Чесно кажучи, на мою думку, вона навіть сильніша ніж у США. наприклад, я ніколи не чув про жодного американського політика, який би заповнював електронну декларацію для державних службовців, яку ми маємо в Україні. Ви повинні розкривати інформацію про все до нижньої білизни. Так, корупція існує, але що ми робимо зараз із корупцією? Ми намагаємося її зменшити. Неможливо повністю викорінити корупцію. І у вас у США та ж проблема, але ми на правильному шляху що стосується останніх новин про державні закупівлі у міністерстві оборони. я вважаю, що міністерство оборони повинно підтримувати президента. країну країни і наше військо і чим менше таких статей буде у міжнародних змі, тим більше у нас буде аргументів на користь того, щоб допомагати Україні, а не зупиняти підтримку українського народу. тепер про хороше і від американських військових, і від інших експертів в нашій мережі. На чіпербріф ми знову і знову чуємо про неабиякі успіхи оборонного та інноваційного сектора в Україні. і мені цікаво, сер. Чи можете ви прокоментувати майбутнє України у цій сфері щоб не відбувалося з переговорами? Чи є це позитивним моментом з точки зору того, що відбувається останні майже три роки. І як на вашу думку Україна може використати це для свого майбутнього? Позитивною стороною томе у цій країні є український народ. Український народ, який може впроваджувати інновації, виробляти передові технології. може дати відсіч російським військам. Український народ, який дійсно знає, що таке свобода і воля що стосується якихось дуже специфічних інновацій у військовому секторі, то я не є експертом у цьому питанні, і, і я б ніколи не став коментувати те, про що не знаю? Окей, Тоді останнє питання для вас, пане прем'єр-міністре. Ви сказали, що у вас немає магічної кулі, але яка ваша оцінка? Сто днів, може, двісті, але чи цього року у вашій країні може настати мир? Мир через силу, як ви казали? Це переломний момент. це історичний момент, і ми повинні це усвідомити. Тому що не лише Росія воює проти України. Це Росія, Північна Корея, Іран, Китай та інші диктатори і парії борюються проти свободи і проти світового порядку. Егенсклоболорфатінгінсборються проти сполучених штатів. тому, що ви є лідерами. вони воюють проти вас, використовуючи нас. Тому ми маємо об'єднати зусилля стати в один стрій і перемогти у цій праведній боротьбі. І з точки зору часових рамок. Ще раз повторюю: що швидше, то краще. І все залежить від арсеналу інструментів, якими ми володіємо. І від нашої політичної волі. Від того, чи готові ми використовувати кожен інструмент для досягнення мети. Досягнення чесного і справедливого миру для України відновлення глобального лідерства Сполучених Штатів для того, щоб показати кожному автократу і диктатору, що їхні часи минули. І крапка. Дуже сильна точка для завершення, Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, засновник фонду Відкрий Україну. Дуже дякуємо за ваш час. Спасибі, що приєдналися до нас у «Чіпербриф». Дякую, Томе. Бережіть себе.